Доброго дня, друзі! Ви завітали на наш канал "А пацани в'яжуть", і вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні я вам покажу, як шити наволочку на ось таку подушку. Наволочка – це друга одежа подушки. Перше – це напірник, в якому знаходиться пір'я, пух, поролон і інші наповнювачі. Вимірюємо нашу подушку, яку ми маємо шити, а я цим часом покажу на листочку, як ми маємо все це кроїти. Спочатку ми відміряємо півтори сантиметра для того, щоб потім підробити. Потім сорок сантиметрів. Я позначаю десять, щоб було понятніше. Ось так. Потім знову сорок сантиметрів. Потім п'ятнадцять сантиметрів на загин наволочки. І потім знову півтори сантиметра для того, щоб підробити. Ось так. Це ми зробили довжину. Тепер будемо робити ширину. Ширина буде сягати сорок три сантиметри. Ви запитаєте мене чому? Тому що ми по бокам лишали по півтори сантиметра для зшивання. Коли ми нанесли всі розміри на тканину, одрізаємо все лишнє.
Ось так виглядає наша наволочка. Сам перед, що нам треба зробити, нам потрібно підробити ось ці краї. Підрублюємо. Після того, як ми підробили, нам потрібно ці сорок сантиметрів скласти лицем до лиця. Ось так. Тепер нам потрібно ось цю, ось цю планочку нам потрібно загнути не до себе, а від себе. Ось так. Після того, як ми шили, склали нашу наволочку, нам потрібно прошити ось тут і ось тут. Краї обробити на оверлаку. Якщо у вас немає оверлака, ви можете пройти звичайним зігзагом. А якщо немає зігзага, робіть так, як я вам зараз покажу. Беремо, загинаємо два рази. Ось так. І ще раз. І після того, як ми загнули, пройти звичайною стрічкою. Де край фабричний, ми можемо не проходити оверлаком. Просто зстрочити. А там, де ми різали, потрібно загинати. Працюємо.
З цієї сторони у нас фабричний край, тому ми тільки робимо стрічку. То, з цієї сторони у нас фабричний край, тому ми йдемо звичайною стрічкою. Робимо закріпку.
Вивернули та уділи ми нашу наволочку. Так вона виглядає на подушці. Я думаю, що ви погодитесь, гарна наволочка – це запорука нашого сну та настрою. Тож ваша подушка завжди має бути красива і приємна на дотик. Бажаю гарного настрою та вдалого життя! Якщо хтось дивився це відео, а іще не підписався, то виправте це. Підпишіться, бо все саме цікаве пройде повз вас. Поставте палець вверх і не забудьте залишити коментар. А на пока, всім пока! З вами був Захар Ткаченко.